Вітаю, мене звати Василь. Я оператор БПЛА в мінометній заставі. Ми займаємося коригуванням і розвідки довіреної нам ділянки. І 14-15 рік це було АТО. Після АТО вже займався безпосередньо своєю роботою, бо інженер-електронщик. Так сталося, що почалась війна. І прийшлося йти захищати свою рідну землю, оскільки була підозра, що, можливо, наші, як ти казав, молодші брати білоруси попробують на нас напасти з цього напрямку. З того часу я попав у мінометну заставу 11-го прикордонного взводу. Кардинально помінялося, скажімо, військові — це скоріше люди, які живуть одним днем. І навіть як така вона закипіла, але, на жаль, нема часу її приготувати, оскільки займаємося роботою. Я думаю, що кожна людина відіграє тут свою роль. І вся бригада фактично тримається на тих людях. Тому що якщо ламається якийсь один механізм, виходить з ладу, виходить повністю все обладнання. Тому я думаю, що у нас кожна людина є важлива на рахунку, тим більше, що вона справно виконує свою роботу. Повір мені, після, як ти казав, гражданки, знову вдягнути форму трошки було тяжко. Я зараз займаю посаду начальника групи розвідки, ну і зразу пілот. І займаємося ми тут розвідкою, коригуванням нашого міномета. Ну і деколи скидами навіть займаємося. Якщо є, дозволяє ландшафт і можливість, то займаємося і скидами. Я думаю, що вже всі чули і неодноразово всі говорили, що та тактика зараз іменно в такий період, вона йде декілька тактика декількох чоловік, оскільки вони як ішли масово в атаку, їх легше було і виявити, і знищити, скажімо так, тому що один постріл міномета міг забрати декілька десятків життів, якщо би влучно попав, там, як вони там їхали в якомусь броні там, чи ще щось такого плану. А зараз вони використовують тактику одну-дві людини, це дуже-дуже тяжко, оскільки зелень зараз повністю, і це проблематично трошки. Але ми їх виявляємо, ми знаємо, де їхні слабкі місця, де є відкриті ділянки. От так зараз дивлюся, я бачу, куди вони переходять, роблю доповіді, там уже керівництво вирішує, що з ними робити далі, чи використовувати міномет, чи, можливо, послати туди FPV і так далі, і тому подібне. Я думаю, в мене взагалі таке, знаєш, враження складеться, що після війни оцих всіх дронщиків то є, поставлять на жорсткий облік як зброю вогнепальну. Чомусь мені так здається.
Attitude mode.
Fly with caution.
Да, літайте обережніше. Саме складне — це погодні умови в моїй роботі. Це саме гірше і не дуже добре, коли вони погані. А виконувати роботу треба, тому що, на жаль, користуються цим, коли погодні умови досить погані. Але вони мають надію, що ми в таку погоду не літаємо. І вони помиляються. Та саме приємне — це сніданок, коли ти проснувся, зранку готовий до роботи, випити філіжанку кави і з'їсти бутерброд. Це саме приємне. Ну і, звісно, друге місце — це душ. Мене драйвить саме більше ганяти тих чортів по посадці і дивитися, які вони безпорадні і починають тікати. А, і ще був один такий, що молився. Свято цікаве питання, молився він до того, як приходив сюди вбивати наших жінок і дітей. Все ж таки батько як не є опорою і порадником, і тут бац, раптом і нема. А тут іще, як ми потрапили вже сюди в зону, ну не тільки сюди, бо ж там шлях досить такий. І коли ти не на зв'язку, а вона щось хоче в тебе запитати, виникає дуже таке, ну, скажімо, ну, занепокоєння з цього плану. Тому це скоріше сім'я впливає. Скажімо так, це є як коронавірус. Все перейшло на дистанційне, так само і спілкування з родиною теж перейшло на дистанцію. Ну, звичайно, зараз тих нанотехнологій, які є, там відео і так далі, потоку, що можна включити камеру і побачити, як людина себе почуває, по крайній мірі, подивитися їй в обличчя. Але воно ніколи не порівняється з прямим спілкуванням очі в очі. Оберіг, звичайно, що є дружина дала, то 100% має бути в кожного військового. Ну, або якщо нема дружини, мама там чи хто-небудь, батьків, нема різниці. Оберіг завжди є. Це кулончик такий. Він мене оберігає. Це моєї дружини. Вона мені його дала. Ну і, звичайно, їхня молитва. Кожен божий день. Не тільки навіть те, що ходить до церкви і молиться. Люди, не бійтеся. Ідіть. Ви воюєте за свою країну, за свій будинок, за своїх батьків. Ви не усвідомлюєте, що скільки Бог виділив кожній людині, стільки вона і має прожити. І нема різниці, пройде вона війну, чи загине в якійсь катастрофі і так далі, тому подібне. Зараз наш, ну, по крайній мірі, я рахую, що чоловіки повинні, зобов'язані, ті, які здатні тримати зброю, пуль, піти воювати. Тому що якщо ми всі об'єднаємося, як казав, що всією бригадою і тата легше бити. Ну, то такий меседж.